Іноді хімія дуже корисна в побутовому житті, і коли ви ставите собі плями на футболках, а ваші мами не знають, як їх виводити, то насправді більшість плям можна дуже легко вивести, знаючи хімію. І сьогодні я підготувала для вас експеримент. У вас будуть футболки, на яких поставлені три плями: від зеленки, від йоду і від звичайної кулькової ручки. І вам за допомогою знань з хімії треба вивести всі ці плями.
Час пішов.
Що у нас є?
Мені здається, що треба спірт і йод.
Дайте мені серветку. Серветку надо.
Це йод, це 100% йод, це зеленка, це ручка.
А ти знаєш чим ручку? Ні, я не пам'ятаю, чесно. Точно не перекись водню.
Беремо, відкриваємо ампулу.
Спирт.
Спірт, давайте ви заливайте спіртом, я заливаю цією. Беріть зеленку. Работає. Все, моє осе.
А можна питання? Це вважається, що вже вивели чи ні? От подивіться. Оце.
А от ви як вважаєте, ви от в школу б таку футболку надягнули чи ні?
Так. Там без проблем.
Я і не в таких хожу.